Треба разом привітатись. Добрий день! Дружно й голосно сказати «Добрий день!» Їжачок до малят поспішає, він багато цікавого знає. Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Малята, до нас сьогодні в гості завітав їжачок. Давайте його, малята, зараз розглянемо. У нашого їжачка є тулуб, лапи, голова, носик, очі та спинка. А на спинці у нього багато голочок. І сьогодні, малята, я пропоную разом з їжачком малювати. А спочатку, малята, ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Підготували ручки. Сорока ворона кашу варила, кашу варила, діткам говорила. Ідіть, дітки, до світлиці, ваша каша на полиці. Цьому дам, він воду носив, цьому дам, він дрова рубав, цьому дам, він пічку топив, цьому дам, він кашу мішав. І цьому дам, він найменший, усім допомагав. Молодці, малята. Малята, хто це? Так, вірно, їжачок. Але наш їжачок ховався від лисиці і загубив свої колючки. А без колючок він зовсім беззахисний, і будь-хто, не тільки лиса, його може скривдити. Допоможемо їжачку, малята, повернути колючки на спину. Отже, для малювання, малята, нам потрібен аркуш паперу з силуетом їжачка, фарба коричневого кольору та червоного. А малювати ми будемо сьогодні виделкою.
Прикладаємо нашу виделку у фарбу та малюємо голочки. Ось, малята, які гарні голочки з'являються у нашого їжачка. Ось так. Ось я, малята, намалювала нашому їжачку голочки. А тепер ми беремо червону фарбу і вказівним пальчиком ми будемо малювати для нашого їжачка яблучка. Яблука, які він несе з лісу. Це буде подарунки для його друзів. Ось скільки багато яблук їжачок принесе. Малята, наш їжачок дуже задоволений малюнком. Він буде чекати на ваші роботи. До побачення, малята! До нових зустрічей!